Не знаю, поділюся з вами. Часами хочеться аж плакати. Тако задумовуєшся, прослухаєш якісь пісні, дивишся відео, дивишся, які люди звістки шлють, і розумієш, живучи навіть тут в Європі, маючи там вже там певний капітал, будуєш бізнес, щось крутишся, вертишся, все одно якось внутрішньо хочеш додому. Фіг пойми. Я себе ловлю на думці, отако в мене хвилями прям просто тако раз, раз, раз. Чому? Тому що вдома можеш поспілкуватися, можеш, от дівчина поїхала, то в магазин зайшла, рідною мовою говорять, там прогулялася, щось спитали. Тут зовсім якісь люди не такі, абсолютно. Я не знаю, з чим це пов'язано. Можливо, вони вже більш зажаті тут, європейці, наші якісь більш відкриті, більш емоційні, більш якось розполагають. Навіть якщо тобі сказали повну фігню, обідили тебе, то це сказав свій. <laughs> Мені коментарі просто пишуть тако валом, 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 гидоту всяку пишуть. Але я прощаю, чому? Бо свої пишуть. <laughs> Якби хтось написав, не знаю, може би було б обідно. А так, ну, блін, що зробиш? Не всім дано мене похвалити. Треба, значить, і покритикувати.